Друзі, всім привіт! Давайте з вами трішки познайомимось. Мене звуть Ліза і я викладачка математики в Jodo School. Давайте я вам розповім трішки більше про себе. Я маю завершену освіту за спеціальністю математика і викладаю математику вже більше шести років. Останні три роки десять відсотків моїх учнів отримають двісті балів на ен ем те, а сімдесят п'ять відсотків отримують бали від ста вісімдесяти п'яти і вище. Тому я з впевненістю можу сказати, що я допоможу саме тобі отримати найкращі бали під час складання ен ем те і зможу пояснити будь-яку тему так, що ти її зрозумієш.
Усім привіт! Мене звати Юлія. Мій результат З Н О сто дев'яносто дев'ять балів. Я закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка і вже сьомий рік готую учнів до складання ен ем те. А середній прогрес моїх учнів плюс шістдесят два бали. Щиро вірю, що зі мною ти полюбиш процес навчання.
Привіт! Я Богдан, і я твій помічник в підготовці до ен ем те з історії. У мене сім років досвіду, тому навіть найскладніші теми пояснюю просто та зрозуміло. Маю десятки хороших відгуків від людей, з якими я займався. На моїх заняттях ефективно, цікаво та захоплююче. Моя ціль – щоб вивчення історії України було для тебе в кайф. Чекаю на тебе! Буде доступно та результативно!